Я раз радий вітати на моєму YouTube каналі. Тут знаходиться Янчик, Влад. І ми зараз направляємося в зал. Це мій перший відос на YouTube. Так, братва, перший нюанс, з яким ми стикнулись на виході в зал.
Можна зі мною. Сука, ти кросовок, блядь.
Влад проїбав кросовка.
Та що похуй, зараз воно попіздує. І нормально буде. Або
Не, в одному?
Шльопок на другий панам.
Вот, отак.
Отак буде бомба.
Але я б чесно пішов би зараз в тапочках цих.
Ні, та ти смішне, типу, зроби всі свої закінчив.
Вийшов, вийшов.
Старий, де кросовок?
Вийшов.
Де кросовок нахуй потеряний?
Тут стояло два ботинка, блядь, я не знаю, може, та, мені кажется, Ян, ти десь, може, случайно дернув. Вже случайно. Ну от, якого хуя він тут робить, блядь? Ти його то закинув?
Ні.
Тож ні, блядь. Ні, я взяв то закинув його.
Ну так. Ні, це ви просто попали пацки в шоу-програму «Пранк з кросовком».
Натурі. То ми зараз пранк знімаємо на YouTube, да?
Да.
Дякую за перегляд, Влад.
Добрий вечір.
Здорово, здорово.
Пацки респектують мої жопи, буду як ти говорити.
У нас сьогодні випуск на YouTube, як ми виходимо з хати в зал. Продовження буде через місяць, типу як ми вже робимо один підхід на грудь. <laughs> А прикинь, на то рідко заїбашив випуск. Зібралися в зал один випуск.
Ну, а в залі 10 минут.
Тренування в залі. В залі 10 минут другий випуск.
Що тобі різні ширинки?
А це типа, я не знаю, там вони йшли в комплекті, я думав, що це типа круто, воно так має бути.
Жека, де ключі?
Які в мене? Чи може отак іти сьогодні в лоферсах?
Подивіться, увага на Яна штани.
Танцювальна пауза.
Та ти, долбоєб. На Яна штани гляньте.
Шараут. Зараз має бути якийсь пранк. Зараз має бути якийсь пранк, я ще сам з нього дуже не в курсі. Влад щось підготував, типа. <laughs> Ти охуєнний. Ні, ну чесно, апаратик класний. Мені здається.
Типа, дивіться, Жека як в машину вже сів, а вже нарізка має бути в Тіктоці.
А ти.
Вийде з машини нарізки, в залі там, вот, розмінка, нарізка вже має бути.
Слоумо, типу, двері відкриваю.
Так що да, від всіх ждемо нарізочки.
А ти.
Що, прикинь, зараз позірування, я там такий жирдос, нахуй, зараз будуть підедіти, їбашити, як я, типу, там охуєнний жирний такий.
Ну, хіба ти що? Братва, ну зайдіть в коментарі, напишіть, чий улюблений день грудь біцепс. Хто любить?
Що?
Хто?
Як то вирізай.
Що ти сказав?
Вирізай тут.
Що він сказав?
<laughs> Чий улюблений день грудь біцепс?
Хто любить снідати, ставте лайк.
Релізно трек. А ну, Влад, включи на цей.
Давай врублю, але
От, о, давай.
Генг.
тебе де є?
Що-що?
Де він в тебе є?
<coughs> Я тобі скидав переписку.
Ган, генг, генг. Не цей?
Кинув старий блок, але своїх не забуваю. Тепер на новому місці клуби диму видихаю. 130 309, бебі спати заважає.
Yeah, окей.
Передали пак, він мене жорстко вбиває.
Чо ти тянеш руку, я тебе не знаю.
Життя топлю за трутому, за них не викупаю.
Не викопаю. Високо, високо літаю. Yeah.
Ті райони, вони знають наш лічок. Циркуль на машині його зробив Женьок. Ляу!
Підарас!
Долбоєб! Видихаю дим з балкона, стадом не ганяю. Подивився на годину, час нічого не міняє. Докурю і вилітаю. Вона дуже класна, сьогодні ввечері в ній таю. Докурю і вилітаю, по нічному я літаю. Роблю, що захочу, чесно, я не знаю краю. Ми вчора писали трек, і, виходить, Квертикал вирішив залетіти на фіт, тому слухаємо. Це реофилний трек.
Сука, не з тобою, бо тьотя хоче дядю. Я послухав трек Макана, бля, я піздець ригаю. Я не чувствую біти, бля, я на них лягаю. Поки тіп на мерсі їде, я її вже роздягаю.
Репнули шалаву, вертиков шарау. Відпочили в Рафаелі, натягнув на себе шубу. Жека знову нахапався, дайте йому шуму.
Дайте йому шуму. <laughs> Чекайте, просто записую зараз почнемо.
Долбойоби в чаті з рефа, я з них угораю. Перерефнув пару шмоток, коли долітають, а?
Можливо, типу, петлички не передадуть той звук, вообще, що ми чуємо в машині, там буде якість трошки не та, але, ну, типу, це перший трек, тому не засуджуємо.
Бля, перший раз похуй че. Граблі.
Так, братва. <laughs> Зараз обзор <laughs> на граблі. Як?
Але в мене теж, тільки в мене на ногах такі пізда. Можу один показати тіло. Фак. А, не два. О.
Нормально, коротше, пацки, якщо хочете дивитись, то дивитись тільки на граблях.
Опа, мусора вже за мною, за мою всю, за всі мої діла темні.
Оч. Ми вже в залі. Зараз передіваємося, будемо, виходить, йти робити підходик.
Зараз я пройдусь, блядь, в штанах, в кофті і вже подумаю, що якийсь їбанат.
Та че похуй, забій, ще на всіх, що вони подумають.
Забий хуй, мотивація, забий хуй, хто ж подумає.
Хто що скаже. Зроблю легенький анонс.
Коротше, як ви поняли, Жека вже буде ваш тренер, типу.
Спортивне харчування скоро буде по дуже низьким і доступним цінам. І виходить, програма тренування харчування також.
Дивіться, спочатку робиться спортивне питання, а потім вже буде тренування онлайн, потім вже буде свій додаток. Додаток.
То, типу, бандо здав чорному сьогодні проход на рот. Щоб треш видно було.
Дивіться, зі мною живе в одному ліжку, зі мною хаває. Все зі мною робить. В інстаграмі від мене відписується, в Тіктоці теж від мене відписався. Чого ти відписався в Тіктоці?
Я на тебе не підписувався.
Ти був підписаний в Тіктоці на мене.
<laughs> Я від всіх, дивись, тіктоці я від всіх підписаний, в інстаграмі я не знаю, що це за хуйня. Я в натурі, вот тобі, о.
Пиздун та нахуй.
До зуба не підписувався. Не підписувався, я не знаю, що це за хуйня.
Ну поклянись мамою.
Я тобі скидав скрін, що робиться, ти кажеш, що теж не вів.
Ну поклянись мамою.
Що?
Поклянешся мамою, повірю.
По що це, клянусь?
Мамою.
Не мамою, блядь.
Ну поклянись.
Чим хочеш, ну не мамою. Ти мені нахуй на слово не віриш, я сказав, клянусь.
Якщо. Бо ти брехав мені.
Во. Що, брехав я тобі? Де я тобі брехав?
Да. А ти прям в меру, бо ти якось швидко набрав пізда.
От,
А ну. А ну, сьогодні напруж.
Транболон хуярити нахуй.
Скільки? А ти на натурі тремболон їбаш?
Ні, братва, тренболон не їбаште, то дуже, дуже опасний препарат.
Ні. А що треба?
Якщо максимум, якщо ви хочете щось, може, десь курсанути колись, то це все робити під строгим наглядом лікаря, здавати аналізи, і тоді можливо, і подумати 30 разів перед тим, чи воно того стоїть, чи ні.
Якщо в мене серце проблеми легенькі, то не можна? Угу. Чого завжди спортивні блогери скривають те, що вони на формі сидять? Да? Та понятно, сразу видно, але вони щось хтось каже, типу, та ні, я в натураху, блядь. Але бачу, він каже, типу, що він там один кубик вколов, чек, і він вже такий здоровий, нахуй, може теж сісти.
Такий один кубик, він же курсить, блядь, скільки часу?
Ну, добре.
Ну, як скільки часу, десь місяць, якщо пройти в ноги зараз.
Що, давай, та ти в ноги. Тренуватися.
Чи що, чи боки хочеш вискочити?
Типу, ти зараз такий пиздатий, да, типу, ну во. Чи в'їбаш ти зараз нахуй? Чи в'їбай зараз, сука?
<laughs> Сука, нахуй. Може, наривасик на лавку.
Угу. Такий, типу.
Так, що ми починаємо?
Починаємо з грудних зараз.
З грудних?
Да.
Ні, неправильно.
На що?
Починаємо ми з розминки.
А, точно, правильно, тренер.
Проводимо розминочку. А ну, пацки, я сьогодні геньк залетів чи ні? Просто на оценку. Просто на оценку.
Уйобічна розмінка це в школі, блядь, завжди оця, пані така. Так, не, да, оце.
Оце?
Раз, два, три, чотири.
Два, три, чотири.
Раз, два, три. Закінчили. Наступна вправа. Поїхали. Оце. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім.
Да. 7, 8.
Закінчили.
Закінчили.
Да. Але чесно тобі скажу, мені навіть якось на твій YouTube комфортніше знімати, ніж на свій.
Да?
Да, от хуй знає, типу, поняв, це як будто.
Типа взяв так, підійшов, скажеш, старий, що там? Все, тільки раз.
Якщо такий блок сразу.
А якщо блок?
Оп, а на скачку диви, оп.
Не, пух, пух, пух.
Давай.
Танцю. Приступаємо вже до жима, да? Бо спочатку жим делаем.
Не знаю, ебать розминка, ми даже не розімнявся нормально так.
Та похуй, нормально.
Голову похрустів.
Ти що, сьогодні силова тренування, сьогодні ми ж втягуємося в процес. Ти знаєш, якщо ми втягуємося в процес, ми, значить, робимо все не з великою вагою і просто максимальну кількість повторень.
Так, розімнявся. Далі у нас просто жим зараз.
Хуйлан.
Хуйлайн.
Ноги зніми, ти, блядь, я бачу вже профік до пізди. Ти зніми ноги нахуй.
<laughs> Сука. Уебал.
Добавь говна.
Ну мені так нравится.
Я понял, ти професіонал вже.
Старий страх.
Так, розминку провели. Ні, та ти не дивись в зеркало, ти ще не, після першого підходу не став охуєнний.
Та ні, я вже бачу. Тільки сосок торчить. Коротше, Жека ще не розібрався, як відео знімати, бо, ну, знімав на 30 кадрів. А чи ти ж навіть не розімнявся? Яке, блядь, куди ти за вісами летиш вже? Ти ж навіть не розімнявся.
Єбанат.
Що, єбанат нахуй?
Пожив, пожав, в мене м'язова пам'ять, я розумієш.
Ну, то що, то в мене теж воно є, але я, блядь, зараз буду 110 жати, то я хрусну нахуй.
60 собі сьогодні на акуратненькому, два підходи, потім, коротше, сьогодні 60 на максимум.
Давай.
Маленька хоче в кадр, походу.
Ну. Маленький хоче в кадр. Але будемо зараз її після тренів в бані перти. Кажу вам оце.
Що нахуй?
Да.
Пан томат?
Лайтовий.
Лайт томат? 60 на 3, погнали. Чую, як в мене сіся росте, блядь.
Знаєш, що я поняв по собі одну хуйню, що мені, коротше, от дивись, я з нею взагалі знайомитись не хочу, не хочу її їбати, але просто по якійсь хуйні мені хочеться подивитись там на жопу її, блядь, на сіську.
На кого?
Ну, на маленьку, поняв, але я не хочу її там їбати, не хочу знайомитися.
Мені здається, що зараз і бойфренд гляне випуск і буде твій їбало їбашити.
<laughs> Думаєш, тоді я осуждаю цю хуйню, я...
Засуджуй. Тебе не можна знімати?
Тож не любить, ну не любить сьомок, Жека.
Я поняв, добре. Не готова? Окей.
А що таке?
Я думаю, підготую на другий раз. Я вже знаю, що тобі в голову прийшло.
Старий, я тобі хотів сказати, тобі йди жми. Твій підход.
Типу, я боюсь тьолок, да? На.
Що? Блядь? А що ти взяв, що я маю це сказати? Мені оце інтересно.
То я нічого не взяв, я просто кажу, що підготуємо, я сказав, що підготуємо на другий раз, а ти вже подумав там.
Я нічого не подумав, тупий, ні, блядь.
А.
Я подумав, тобі треба жати другий підход.
Ні, ти подумав вже.
Ні, я не подумав, ти собі щось наганяєш.
Навернув. <laughs> Подивись на лосіний патрон.
Подрочити, да, я в зал приходжу подрочити чисто. А чого ні?
Блендер взяв, що ж, блядь, в сам кишені.
Конечно, же свій міксер беру в зал.
Бля, я так не пожму, я лахати хочу.
М?
Я вам скажу одне, що ви просто зараз ахуєєте, як мене пампить, блядь, після тренувань. Типу, як я прилетів в зал, от зараз. Який я прилетів в зал, а, починається, от я знав, що така хуйня буде.
Ти хочеш, во, бач, ти знав. Ти знав, що це буде, бо ти собі вже це предполагав.
<laughs> Я не...
Да.
А ти типа, а, чекай, ти психолог охуєнний, да?
Да, я просто.
Дивись. Це все рьофл.
Прийшли дикарі в зал. Тоже Жека 2 місяці не тренувався, я там зараз буду тренити. Вже включати стільки. І прийшли ми чисто подивитись на лосіни в жопу. Ой, блядь, що це?
На лосіни в жопу.
На жопу подивитись в лосінах. Взяли з собою міксер. Собі подивилися, поняли, колотнули. Прийшли далі, глянули.
Ти...
Що? Ну давай робимо, Жека. А, я.
Та я вже ж робив підхід, ти робиш.
А, я роблю.
Я думаю, що зараз зробити, типу, 25-ки взяти чи 22-ки?
А, двадцятки.
Щоб нормально влетіти?
Ну, а що ти? То ні, то може 45-ки візьмеш, блядь. На першу тренування.
Зразу <laughs> нарізочки.
Давай, до нарезки пошли.
Нормально знімай.
Ну, поехали. Роблю.
Не засуджуйте мене, блядь, голова закрутилась.
Не засуджуйте його, у нього голова закрутилась.
2,5 місяці не ходив в зал.
Тільки головне, не засуджуйте його за те, що у нього голова закрутилась. Будь ласка. І мене не засуджуй, мене теж зараз, мабуть, зараз закрутиться. Ну, я такий, я попроще трохи, бо Жека там. О.
Суперконтент.
Хуйня вес.
Lightweight, baby.
Сука,
Ви мене питаєте, чому я не був в залі. Єбать не должно.
Эдди сразу нарезка ТикТок, ебаный рот, сразу в лайки, в ТикТок. YouTube Shorts.
Дам пораду для починаючих пацанів, які тільки прийшли в зал. Беріть креатин і протеїн. Креатин збільшить ваші силові.
Чо?
У вас буде більше бажання тренуватися. А протеїн – це норма білку. Норму білку має добрати абсолютно кожна людина. Це корисно як і для залу, так і, в принципі, для організму. Бачите, я вам казав, що я приходжу в зал і в мене зразу пампить. Памп пішов. Робити магазин спортивного харчування, де я буду продавати спортивне харчування по дуже низьким і доступним цінам. Для всіх пацанюр, які хочуть займатися, які бачать себе в цьому, або які вже займаються, яким цікава якась порада або введення, то будете залітати в мій магазин.
Lightweight, baby.
Беремо 25-очки на 8 просто. Блядь. 25-очки чисто на 8 попробуємо, що по силовим зараз.
Получається, на піку своєму я жав 110 на 2. Зараз трошки скотився, 2 місяці не ходив в зал. Ну, зараз мені хватить 2 тижні, щоб вернути повністю форму і навіть збільшити силові. Тому полетіли, братва.
Ну, сука, горіло здорово, да, базар нема.
Lightweight. Але чесно, це кайф вернутися тако в зал. Це мало бути ваба. Вона була скільки тиждень назад, виходить. Змагання з бодибілдингу. Я там мав виступати, я вже реєструвався.
Я теж мав.
Влад теж мав заявлятися в категорію. Чому я не виступив на вабі? Як я вже казав, були нюанси і це все, і тому я і не ходив в зал. Получається, проїбав ці змагання. А мені от тільки що підійшов тренер, каже, що там було в кожній категорії по три людини, і типу, я би був призером, але нема смислу виступати.
Та старий, що ти сплоняєш, блядь? То ж познімай, як я, блядь, біцепс роблю, що ти очко знімаєш? <laughs> Придурок.
Так в нас має бути типу вайбовий контент, а не.
Я понял, вайбайка.
А не, сука, прийшли в зал. Друзі, всім привіт! Ми знаходимося в лісі, зробили три підходи на біцепс по 12 повторів. Ставте колокольчики, лайки, підписуйтесь.
Колокольчик. <laughs> И лайк. Нахуй.
Дежаву, опять скажу, копи с ними не дружу.
Лучше старый пошел нахуй. <laughs> Что я пизданул, блядь? Кажу, лучше старый пошел нахуй.
<laughs> Сука, я знімаю!
Ты понял, как я казал?
Я знімаю!
Типа, пошел. Типа, пошел и нахуй.
Пошел. Нахуй. А.
Старый пошел нахуй, давай. Полетел.
Старий, пішов нахуй. Добавь говна. Що, вообще легко йде?
Добавь гамна. Я тебе говорю, добавь гамна. Ледве чи ні?
Ой, так. А як я люблю оце, знаєш, таке ж приємне жження в біцепсі.
Ну.
Вообще крепатури після зала, їбать. Та ми зараз старий пристав, просто зараз оцей вайб.
А в
Зимовий, типу, легенький такий, знаєш, вітерець, так прохладно на дворі. Ми потренились з кайфом і.
Ну да, йдем хавати.
А ти не на вайбі вже старий, походу.
Не на вайбі, типу?
Ні. Ми ж true репери, 130 flow чи ні? Добре, ти входиш в наш лейбл 130 flow?
Не вхожу. Може, 30-й притон, да? Не, не вхожу.
Долбойоб.
У мене 130 це мій flow, не наший.
Да, в тебе є flow, добре. Жека 130 flow.
Він так називається, це типу називається "Кинув старий блок, але своїх не забуваю. Тепер в новому місці куби диму видихаю. 130 309, baby, спати заважає, homie передали пак, він мене жорстко вбиває.
Я в Тіктоці одну фразу дуже інтересно почув. Оцей дружеский стьоб — це дуже хуйова хуйня.
Чого?
Коли друзі один одного стьобуть. Типу, що це за цим дружеским стьобом якась скривається, типа, така, знаєш, як воно називається?
Хуйня?
Пасивна зависть, поняв?
Та не хуйня, то все.
Думаєш?
Та дивись, дружеський стьоб, ми типу що, коли-небудь гнали, тільки от перший раз я таку замітив, перший раз за скільки часу, блядь, ми взагалі кентуємо, типу, ми отак. От перший день, типу, що ми отако, типу, чуть-чуть один одного поподйобували. Це наоборот, типу, поняв?
Да.
Типу, наоборот, ну, охуєнно. Бо це, знаєш, ніколи не подйобали, не подйобали, потім почали, блядь, що хтось обідався, хтось там, блядь, ще щось.
Ага. Що?
Ну ж ти, типу, гуляєш в тому самому шмоті, спиш і трениш.
А мені що, мені похуй, типу. А мені що, мені похуй.
Ну це в чаті пишуть просто люди, я ж стрім запустив.
В натурі?
Бля, як показати це в дзеркалі, щоб вони бачили, що це відео, це не стрім? О, чи може стрім запустити?
Та ні, нахуя.
І вставити, типу, нарез.
Та лише випуск зніми, та ні, потім.
Ні, ти не поняв, як я хочу, типу, зняти стрім. І, виходить, от тут буде та нарізка, типу, нарізка стріма, типу, що буде видно, що це з твіча, типу, моменти. А хуйня, ні, хай поки буде випуск просто. Пацки, ну я просто вахую, як мене роздуває, мене просто дує, я вахую.
Чи що, подивилися на жопу в лосінах, може йдем?
Ще раз. Подивилась на жопу в лосінах і можна йти?
Да. Забери стовбур.
Та температура, походу.
Да.
Старий, немає ніяких жоп в лосінах, ми пішли тренити сюди.
В натурі?
Оце що за мовчики, що був?
Який?
Короче, дівчата, якщо ви хочете знайти, ну, порозумітися з Владом, вдівайте лосіни постійно.
Ой, блядь. Щось мені тяжко.
То нічого, тяжко, але, блядь, труд окупається.
Согласен, старый.
Давай, погнали. Та мені теж, чесно, таке.
Погнали, сейчас я снюс вкину и пизда, блядь. Бля, я пам'ятаю, я раніше в зал ходив і снюс кидав, поняв?
В залі?
Да.
Що, доєбнувся?
Хуй знає, ходив, кидав, нормально було.
А нац?
А на цуху кидав чи ні?
Щас скину і пізда, бля. На цуню?
На цуню.
Ні, на цього пробував, кидав, але це ригачки, тьфу, блядь.
А ну, братва, хто шарить за нацвай, ставте плюс в чат. Напишіть плюс нацик.
Джекнув би її чи ні? Ну, ти б її джекнув?
Тет-а-тет.
Трахнув би чи ні?
Ну, чисто теоретично.
Ні, вообще, ну типу, чи б хотів би.
Ну.
Да?
Я не сказав нічого.
<laughs> А що тут такого стидно?
Диви, яка рука нахуй. Диви, просто це пізда. Ти бачиш?
А що з нею?
Та вона тут в кадрі виглядає, як будто якийсь самсулик, поняв. Диви.
Сенсулік?
О.
Ну, така венозна. Пеніс такий. <laughs> Це в тебе завжди така хуйня в історії була, поняла така?
Братва, здоров.
Шараут.
Шараут білий.
Шараут.
Короче, пацики, я сьогодні на підіді сілі. Але ж будемо сьогодні знімати чи ні?
І що?
Ще раз, а ну виїби, типу, цього апарата. Во. Якби бабуїн, поняв, спина рівна, отако.
Оце пизда, як то почекай?
Дай я покажу.
Давай, давай.
Да. Во. Да.
Давай ти покажи, що. А в тебе іменно охуєнно виходить, давай. Ну так, воно трохи. Чекай, чекай, стой.
Тихо. Це, блядь, люди дивляться.
Що?
Та похуй, давай знімай.
Чекай.
<laughs> Чекай, чекай.
Отак?
Не, дай покажу. Дай. Покажу плотно іменно. Чекай, як там.
Ай, вимучили, блядь.
Давай. От, до речі, поясню вам зразу одну помилку. Типу, багато хто знімає цей тренажер отак, от, це хуйня. Оп. Зняли, щоб менше травматизму було, і їбашим. І виїбав, да, зразу.
Лучше старе.
О, я прикол один, де покажу тобі, іди сюди. Беруться двері. І отак о.
То я це теж в тіктоці бачив. Тільки він якось, типу, якось більш верхом бере, чи що?
<laughs> Виїбав скважину дверну. Братва скрутило в туалеті, зараз якраз знімаю влог на YouTube. Я вибачаю, що Ви їблан? Я тут якби ну. Він долбойоб.
А, і ще питання, для чого, на що ви знімаєте?
А моя випуск знімає на YouTube. Так, братва, от зараз покажу вам базу кікбоксингу.
Да, дивись, це була не моя карточка, це.
То, типу, маленький, там туди-сюди, з голосом можна доїбатися, ніхуя.
<laughs>
Стара школа. Нормально. О, прикриваю обзори, тут ножка чик.
Ну, ноги в тебе нормально літають, но все, все, все.
Ас. На. Покажи.
На лапах не хочеш потримати? Але, блядь, або давай.
Давай. Братва, залетіли після треньки зразу попозіруємо чуть-чуть. Бам!
Чуєш? Якраз сховаєшся як кейс, добре?
Добро. Це враховуючи те, що я не ходив 2,5 місяці і не вживав вообще абсолютно, хавав погано, з графіком погано. І всім, в принципі, в чат погано. Але нічого, я вернусь. Не то, що я вернусь, а я вже вернувся. Працювати, братва, є над чим. Тому будемо їбашити. Де Влад? Влада треба чекати по 300 днів, поки він помиється. Я от просто вчився в правознавчому ліцеї, то в мене все швидко. О, вийшов наш сладосик.
Що, блядь? На камеру? Тихо, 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 все.
Та похуй, ну.
Ти на камеру самый быстрый, блядь, в жизни тебе. Я там уже скільки там вже. Кажу, нормальний дід був? Типу, ну, тип, я тут біля умивальника, таке полотенце на спину положив.
<laughs> Да-да-да. Нам намастив. Це найс. Це контент.
У нас такий прикол, що завжди проблема з трусами, поняли? У нас от, що Жека, що я, завжди без трусов люди.
Може вам допомогти чимось, ні?
Ну, я вже зробила.
А, окей. На чувачі рішаємо, хто сумку несе. Ну, я вже, чесно, от літом раніше, коли ми тренили, всі разом ходили, ще Антон були пацки, вони зараз в Луцьку. То, блядь, постійно я грав чувачі, постійно я пройобав і постійно я носив сумку, блядь. І зараз, ну, я хуй знаю, як воно буде.
Да. Ну, зараз ми побачимо, Жека.
Ну, зараз бачимо, да.
Давай, перша увага.
Чувачі, чувачі.
Чувачі, чувачі.
Єбать.
Повезло, старий, за скільки за год?
<laughs> Влог вже буде підходити до завершення. Це такий, знаєте, перший лайтовий, провірити для себе, що таке YouTube, прощупати цю платформу. Якщо вам зайде, якщо буде багато переглядів, багато лайків, то буду вам хуярити випуски кожного тижня. Тому давайте, братва, все залежить від вас. Пролайкали, репостнули, дали коментаря.